Сергій Анатолійович, від штабу А Т О Служби безпеки України я хочу передати слова, слова дяки та й шани за операцію «Дозор». Всім вам дуже велика дяка. Хто був на Чонгарі, у Стрілковому, у Слов'янську. Хто був, той знає. Ми проводимо вже другий рік операцію «Дозор» та перехоплення. Такого прикладу, на жаль, в Україні нема. І козацький волонтер. Я тричі аплодував шановному виступаючому з Кривого Рогу, так, да?
Січеслава.
Січеслава, да. Але ж я аплодував вам всім. Тому що, на жаль, нас підтримує тільки шість областей. Я майже рік витратив на те, щоб створити координаційні ради з питань козацтва в областях. Ця тема не пішла. Не пішла того, що не можуть наші козаки об'єднатися. Це перше. І друге. Я дуже вдячний вам. Тут сидять культурологи, хто активно допомагає створювати нам потужний інформаційний ресурс. Зараз ведеться війна не тільки гаряча, а й ідеологічна. Нам необхідні потужні інформаційні ресурси. Я був в Києві, отримав допомогу від Міністерства інформаційної політики, Кабінету міністрів. Нас розуміють про наші конкретні справи. Ми створюємо потужний інформаційний ресурс від Ради козацтва всеукраїнського. Ну, ми зробили Раду керівників козацьких організацій з питань преси та інформації. На жаль, якщо хто заходить в інтернет, побачить дуже велику кількість сайтів Росії. Є потужний сайт, інформаційно-аналітична програма, там Козак точка ру. Якщо проаналізувати інформацію, там копієчні, як то кажуть, заходи, але їх дуже багато. В нас такого ресурсу нема, ми його створюємо. І дуже велика дяка вам, що ви приймаєте активну участь як в операції «Дозор», так і в заходах інформаційно-ідеологічного характеру. Дуже гарно, що ми працюємо, там, валимо оці ідоли, ідолів, там, проводимо конференції, з'їзди, конгреси і так далі, і так далі. Якщо ми цього не будемо показувати, висвітлювати, якщо не буде потужних ресурсів, ну ми програємо вщент інформаційну війну. А в період, коли є гаряча фаза, холодна фаза війни на Сході, нам дуже важливо виграти інформаційну ідеологічну війну. Дуже велика дяка за цю роботу.